Всім привіт, друзі! Ви на каналі Mister X. І сьогодні я пробую трохи побігати в PUBG. Е, ідея на катку у мене така: залізти на найвищу гору і прокататися на сноуборді. Лиж нема, на жаль, але принаймні на сноуборді покататися. Якраз зараз зима, сніги, круто. Е, Давайте глянемо, де нас викине літак, чи далеко від цих, від, від гір, чи близько. І будемо якось туди пробиратися. Так. А щит. Куди тебе понесло? Дякую. Так, беремо тук-тук і погнали. Погнали, зробимо стрибок віри. Юху. Щит. Юху. Прекрасно. Так, от, от вони наші гори. Це гора Піпіван, а це общаги, на яких ми маємо залутатися трошки. Щоб потім, коли я спущусь з гори, мені не треба було ще шукати зброю, аптечки і тому подібне. Так що летимо на общаги. Полутаємося, там якраз є тачка при виїзді. Так, блін, я так не долечу, алло. Алло, Альоша, ви що? Фак, не долітаю до общаг, друзі. Ну нічого, трошки пробіжимось тут. О, щит, щоб я тут не вбився. Так, ой-ой-ой, о, щит. Трясся. О, зразу рюкзачок непоганий підібрав. Так, а якусь, бодай якусь фузею ви мені дасте? Чи я маю з кулака битися зі всіма?
Так, щось... О. <laughs> Дали мені револьвер. І зі словами можеш ні в чому собі не, від... не відмовляти. От тобі револьвер. Я дам тобі парабелум, називається. Угу. На вибір парабелум або арбалет. Нарешті щось, щось дали автоматичне, але... Так, тихо, якийсь бич. Бич підбігає сюди. Ей, ти куди побіг? Ти чо, crazy? Стій. Are you fucking stupid? Bitch, where are you? Куди він побіг? Будемо в хованки грати. Ей, ти наш туди виліз? Якийсь божевільний бот. Виліз аж за паркан і бігав там. Так, в мене, до речі, глушак на цій Волині, що не так вже й погано. Тихо, сам десь летить. Я б не відмовився від гранатомета.
Так, щось прицілів не дають. Взагалі якийсь лут такий слабенький тут в цій общазі виявився. Так, ну але то таке. Мені лут постільки поскільки, я хочу нормально покататися в горах. Тому давайте without further ado валимо, беремо тачку. І арбалет я нафіга собі взяв. Ти що, прикалуєшся? Наш мені арбалет? А ну ладно. Чом би і ні. Арбалет так арбалет. Так, але я ніякої кока-коли, о. Проволока, промовка. Так, і вже зона йде, блін, не дадуть нормально покататися. Так, де та висока гора вон там? Shit. Тихо, тихо. Так, по гірському хребту поїдемо. Шукаємо найвищу вершину тут. А, тут, походу. Так, от він наш піп Іван. А ні, блін, що там є? Вища точка. О, тут, походу. Так, тут наш піп Іван. Ой, що ти робиш, йоперний? Налякав мене. Так, де тут у нас чорна траса проходить? Отак, напевно, так. Ну, друзі, так би мовити, з Богом. Погнали. Юху! Уху! Oh my gosh, що ти робиш? Тільки не вбийся. Fuck. Блін. Траса виявилась дійсно чорною. Давайте тоді друга спроба. Друга спроба, друзі.
Так, беремо тук-тук і погнали. Так, ну що, хто тут цар гори? Тут нема сноуборда? Зажали собаки. Так, де там якийсь лузер катається? Привіт, лузер. Так, ну цього разу гори десь далеко, та, походу. М-м. Вон там наша гора. Ну, давайте доведеться без підготовки, без лутання. Зразу на, на гірку летимо. На попа Івана. Ей, що то парашут так швидко відкрився? Альо, я не долечу. Я таким макаром не долечу, ні, здається, долечу. Якраз норм. Опа. Так, тут вершина найвища. Уху, я цар гори. Так. Ну що ж, погнали. Так, як воно тут працює? Погнали. Юху. Юху. Так, ну катнувся непогано. Так, тепер треба якусь, якусь десь зброю займіть. Погнали. Опа! Так, давай паркурим трошки, паркурим. Хопа-хопа, рюкзачок. О, калашик. Калашик — це вже добре.
Так, тихо, тихо, де літачок? Мені треба базука. Так. Треба з балкона глянути. О, бляха, трохи далеко. Не добіжу я туди, ну але спробуємо. На школу падає, блін. А, о, тачка є. На тачці шанси більші, звичайно. Так, ну не зовсім те, що я хотів, але окей. Може бути. Так, зато в мене сто набоїв в обоймі. Блін, шкода, приціла нема ніякого. Нормально.
Так, валим звідси, мені ця, ця точка не подобається. От тут поцікавіше буде. Хто тут бігає, мать вашу? Твою мать, козлик, ти де? Ку-ку. Так, я надіюсь, вони мені не розбомблять машину зараз там бомбардуванням.
Так, не дрифти, не дрифти. Не потрібно ці понти. Блін. Так, ну я надіюсь, там буде базука. Так, де воно? Де той парашут? Чого я його не бачу? Ага. Fuck, якась чушь тут. Так, засядемо собі тут.
Якийсь бот лошара попався. Блін, машинку мені мою підбили. Фак. Ти думав, я тебе не побачу? Але хапеліще.
Так, прекрасно, нас лишилось двоє. Фак, він мене бачить. Бич, та вставай. Будем йожики в тумані. Є. <laughs> Друзі, затащив. Затащив. Оце було круто. Це був епік, друзі. Їжачки в тумані це було. О, скільки в нього тут всього було. Так. І це лутуємо.
Ха-ха-ха-ха-ха. От так, друзі. Як вам каточка? Ставимо лайки, підписуємося на канал. До зустрічі в наступних відео.